Колір підсвітки води у СПА басейні. Як він змінює настрій інтер'єру? Психологи давно довели, колір впливає на емоції. У воді цей ефект посилюється вдвічі, бо світло відбивається і створює особливу атмосферу. Синій заспокоює, зелений відновлює, червоний заряджає енергію, а фіолетовий додає нотку розкоші. Уявіть, ви вмикаєте теплу підсвітку і отримуєте інтимний вечір удвох або білу, і простір здається свіжим і сучасним. Інтер'єр навколо басейну підлаштовується під гру кольорів, і ви відчуваєте, що це вже не просто зона відпочинку, а сцена для настрою. Іронія в тому, що дизайнерські прийоми, які коштують тисячі, можна повторити лише однією кнопкою на пульті. Колірна терапія у СПА-басейні працює як швидкий спосіб змінити емоційний фон і враження гостей. Ваш двір чи тераса виглядатиме інакше щовечора, все залежить від того, який настрій ви виберете. Хочете, щоб ваш СПА-басейн став центром атмосфери? У нас SpaGalaxy ми допоможемо підібрати рішення, яке подарує не лише комфорт, а й справжній інтер'єрний настрій. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.